Сьогодні один рік школі М-Ло. І саме двадцять першого червня я вирішила відзначати день народження школи. Школа М-Ло – це не приміщення, не курс і не майстер-клас. Це я і ті знання, які я несу. Я і учні, бо без вас це було б неможливо. І хоча навчати мехенді я почала набагато раніше, але повністю присвятила себе цій справі тільки минулого року. А двадцять першого червня – особливий день, день сонцестояння, Івана Купала та День йоги. І саме в цей день припав перший мій майстер-клас в юніт-центрі. Відтоді я провела вісім занять по індійським танцям, дев'ятнадцять живих майстер-класів по мехенді і познайомила більше ніж вісімдесят учениць з цим видом мистецтва. Пройшла теоретичний курс по арт-терапії в юнгіанській школі, провела два авторських творчих вечора, де представила свої вірші, пісні і танці. Розписувала людей на різних івентах, наприклад, на фестивалі «Роса», на святі грудного вигодовування, на випускному і ретриті школи нумерології, на дні народження в індійському стилі, на випускному в Новопечерській школі та на інших корпоративах і святах. Проводила індивідуальні розписи хною і постійно працювала над собою, щоб не зупинятися і продовжувати рухатися вперед. Отримала багато позитивних відгуків, компліментів та зворотнього зв'язку, які надихали мене творити далі, розвиватись у цьому напрямку. Створила нарешті новий логотип, який давно виношувала, і в який вклала глибокий сенс та значення, а також розробила свій фірмовий стиль, який використовую для оформлення своїх сторінок та корисних матеріалів. Знімала і записувала для вас як короткі уроки, так і повноцінні онлайн-уроки, які я зараз оформлюю в курс. Я б хотіла пришвидшити процес створення онлайн-навчання, але зовнішні умови ніяк тому не сприяли. То нереальна минулорічна спека, то регулярні відключення світла протягом минулого року, то нечисленні вибухи вдень і вночі, які чудово чути в Києві, то негативні місцеві і світові новини, як не екологічні катастрофи, чи обрання нового президента Америки і змін, які пов'язані з його приходом.
то потім нові війни у світі чи постійні тривоги. Танці я ставила в тамбурі з ліфтами, адже вдома немає місця, бо живу з сім'єю чоловіка. Плюс ніхто не відміняв індивідуальні питання зі здоров'ям, вигорання, емоційні хвилювання, втрату знайомих і близьких серцю людей через війну, труднощі в сімейних стосунках, які теж забирають чимало сил та енергії. Я розумію, що це все процес еволюції, і приймаю це. І дійсно стараюся із усіх сил надихати вас та створювати щось прекрасне. Але усьому свій час. Дякую всім за підтримку, за участь і за співпрацю. Саме ви, наша взаємодія, допомагає мені рости і нести прекрасне у цей світ. Дякую вищим силам, які благословили мене на цей шлях. Моя школа, мій проект надихає мене, повертає до життя і надає сенс. Дякую моєму чоловіку і його мамі, яка активно ходила на мої заняття. Я росту разом з вами і вкладаю сюди дуже багато сил, енергії, часу і, звісно, що грошей. Подивимось, яким буде наступний рік. Сподіваюсь, що мене чекає ще більше відкриттів, зустрічей і краси. Головне не зупинятись. З днем народження школу М-Ло!